Невеличкий лайфхак для власників Nissan Pathfinder R51. R51. З часом виходять з ладу амортизатори, які підтримують скло багажника. Оригінальний коштує, мабуть, що як крило від Боїнга, я навіть не шукав. Але за 600 гривень можна придбати типу аналог. Аналог відрізняється від оригінала тим, що в оригінала отаке хитре кріплення верхньої частини, а в аналога звичайне на такої защёлки. З оригінала кріплення можна скрутити, так само можна скрутити кріплення із аналога. Але є нюанс. На оригіналі М6, да, на оригіналі М6, на аналогі, мабуть, що М8, М7, ну, коротше, 7. Відповідно, що ми робимо? Ми беремо свердло на 7, в оригінальному кріпленні розсвердлюємо отвір під більший діаметр і просто накручуємо по пластмасці, сам метал нарізає різьбу, накручуємо на аналоговий новий амортизатор. Є нюанс. Якщо зробити з різьбою, якщо нарізати різьбу в пластмасці, буде краще. В мене оригінальний пластик трішечки розперло. Бачите, там тріщинка. Я обробив напільником, і все в мене працює. Сюди, мабуть, що капну цианокрилата, і все буде. Ось таке рішення замість того, щоб за всі гроші світу купляти оригінал.